Впродовж року ми систематично приймаємо відповідні рішення на підтримку і стимулювання спортсменів, особливо спортсменів, які мають високі спортивні досягнення. Згідно положення, що прийнято депутатами Мукачівської міської ради, ми стимулюємо спортсменів рівня від чемпіонатів України, ну і далі продовжуючи міжнародними змаганнями, такими, зокрема, як і чемпіонати Європи та світу. Сьогодні доволі знакове рішення, адже 350 тисяч одноразової допомоги для спортсменів – це вагома сума і для міського бюджету. Однак ми впевнені в тому, що це принесе свій вагомий результат, адже це буде хорошим стимулом для цих спортсменів досягати більших, вищих результатів і відтак претендувати на отримання таких винагород. У переліку спортсменів сьогодні, що прийнято рішення, хочу зазначити двоє спортсменів – це олімпійських видів спорту. Маємо можливість знову згадати срібного призера чемпіонату світу з греко-римської боротьби Івана Чмиря. Це у категорії Ю-23. Це дуже солідне і вагоме спортивне досягнення. А він уже є членом збірної України, представляє Україну на високих спортивних досягненнях, і для нього сьогодні це саме високе спортивне досягнення. Сподіваємося, що буде і золото в перспективі. Окрім того, ми мусимо згадати і призера чемпіонату Європи з боксу. Це молодий спортсмен Горват Давід, учень. І сьогодні ці спортсмени виокремлені як представники олімпійського спорту та 13 спортсменів неолімпійських видів спорту. Серед них це і пауерліфтери, представники пляжної боротьби, ММА, також багато спортсменів такого виду, як комбат самозахист ІКО. Сподіваємося, що це також послужить хорошим стимулом для розвитку не тільки єдиноборств, а й буде заохоченням для інших спортсменів, які будуть досягати вагомих спортивних результатів.